Прийшла пора качати мед, і хочу вам розповісти про нашого возика, яким ми користуємося при качці меду. Колеса тут камерні, чому не з поліуретана? Тому що камерні колеса, ну, м'якше все ж таки возик, і коли дуже жарко, рамки, щоб не так трусились рамки. Цим возиком ми возимо мішки з муки, з цукру, з пшеницею, з кукурудзою, ну і так далі. Цим возиком ми возимо бітони з медом для переливки в бочки. Основне призначення цього возика — перевозить рамки. В кожному ящику тут по чотири рамки, тобто шістнадцять рамок я перевожу за один раз. Якщо важко, то или спина, як обично, то я знімаю ящики. Можна зняти один чи два ящика. Це чи так, чи так. Три ящика наповнених. І для того, щоб було зручніше працювати, четвертий ящик ставимо сюди. Отак от. Четвертий ящик наповнив я. Ну що, возик? Ой. Поїхали ми качати мед. А ви підписуйтесь. Всім мирного неба, всіх обнімаю.